Процес ліцензування інтелектуальної власності Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розглянути процес ліцензування інтелектуальної власності та його переваги для бізнесу. Ліцензування інтелектуальної власності це процес передачі прав на використання вашої технології, бренду чи іншої інтелектуальної власності третім особам за певні умови. Це може бути вигідно для вас, оскільки дозволяє отримати додатковий дохід від вашої інтелектуальної власності без необхідності власного виробництва чи маркетингу. Крім того, Ліцензування може допомогти вам розширити ваш бізнес на нові ринки або в нові галузі, які ви самостійно не могли би відкрити. Найважливіше, вам потрібно укласти чіткий та вигідний договір про ліцензування, який захистить ваші інтереси та права. Таким чином, ліцензування інтелектуальної власності може бути потужним інструментом для розвитку вашого бізнесу та забезпечення його успіху. Потрібна допомога з ліцензування. Залишайте заявку на нашому сайті. І наш спеціаліст зв'яжеться з вами найближчим часом.